Почнемо з хвилини мовчання за тими загиблими воїнами, які споглядають на нас на небі, і мусимо їх при кожній нашій зустрічі, ми завжди їх пам'ятаємо і завжди згадуємо. Тож хвилиною мовчання давайте згадаємо всіх загиблих хлопців, які віддали своє життя за наше мирне існування. А зараз слово надається генеральному директору «Наш край» Берлач Ірині Романівні.
Дорогі друзі, сьогодні ми запросили вас, щоб висловити вам свою пошану, вам і вашим батькам, чоловікам, синам, які стояли на сторожі нашого спокою. Хочемо розділити з вами це світло, яке світло майбутнього, за яке вони воювали, для того, щоб в нас було світле, Боже, світле майбутнє. Тому з нагоди початку навчального року ми хочемо внести свій маленький такий внесок у розвиток нашого суспільства і підтримати сім'ї воїнів, які захищали цілісність нашої держави. Нехай це буде таким маленьким початком довгого шляху до знань. Тож, в добру путь і слава Україні!
Хочеться додати і зазначити, що «Наш край» входить в корпорацію Голвест Груп. І хочеться, щоб кілька слів сказала пані Вікторія Матвіюк, яка прикладала дуже багато зусиль для нашої сьогоднішньої акції.
Низький вам уклін за ваше терпіння, за вашу турботу, за вашу працю, тому що зараз на ваші плечі лягла нелегка ноша. От. Ну і сподіваємось, що ми зі свого боку будемо докладати максимум зусиль, щоб вам полегшити цю працю і чим зможемо допомагати.
Ми сьогодні будемо роздавати першу, скажімо, перший етап цих сертифікатів для родин, які проживають або мають безпосередній безперешкодний доїзд до Луцька. Це Луцьк, Луцький район, також Ківерцівський район, Рожищенський район. Далі ми будемо сертифікати роздавати по всіх районних центрах. Будемо використовувати таку нагоду, аби приїхати і безпосередньо поспілкуватися з сім'ями з Небесного Легіону.
Можливо, хтось хоче сказати кілька слів.
До цієї групи я приєдналась, може, найпізніше серед вас, але підтримка від меценатів відчувається дуже сильно. І хотіла б вам подякувати за те, що ви стільки часу свого віддаєте. Низький вам уклін, ваша підтримка нам дуже потрібна. Дякую.
Тепер я передаю слово Павлу Ковальському, наш волонтер, наш побратим, боєць, який вийшов з Дебальцевського котла, який дуже багато вам допомагає. Він зараз буде зачитувати по прізвищах. І, будь ласка, підходите сюди, пані Ірина буде вручати вам сертифікати на кожну дитину по 5 сертифікатів. І якщо два прізвища однаково, то ти зразу зачитуєш. Якщо є можливість, щоб зразу і дітки підходили, брали. Якщо немає, або хтось замість когось буде брати, то також це зазначайте, будь ласка, Павлові, щоб ми це все зробили.
Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Гулюк Дмитро, Гулюк Максим, Гулюк Софія Сергіївна.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Дякую вам за те, що ви так самовіддано робите добру справу в той час, коли інші не роблять взагалі нічого і прекрасно себе почувають. Нехай вам Бог дасть сили, енергії, здоров'я, а вашим сім'ям міцності і витримки.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!